Вітання, глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. У центрі Запоріжжя через вчорашній ракетний удар окупантів зросла кількість жертв. Рятувальники все ще шукають людей під завалами. Пошукові операції тривають. На окупованій території Донецька нелегітимний суд ДНР виніс вироки дев'ятьом українським військовослужбовцям, які захищали Маріуполь у 2022 році під час активної фази російського вторгнення. Захисників засудили до позбавлення волі на термін від 24 років до довічного ув'язнення. У ніч на 11 грудня українські дрони, керовані силами Головного управління розвідки та ЗСУ, здійснили удар по паливно-енергетичному об'єкту в Брянській області Росії. Військові заявляють, що цей об'єкт відігравав важливу роль у підтримці російської армії, зокрема забезпечуючи її пальним. Канадський парламент ухвалив рішення про виділення 764 мільйонів канадських доларів, приблизно 588 мільйонів доларів США, для підтримки Збройних сил України. Як зазначив міністр оборони Канади Білл Блер, ці кошти підуть на закупівлю боєприпасів, навчання військових та інші ключові потреби, які сприятимуть перемозі України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що його команда та представники новообраного президента США Дональда Трампа розпочали роботу над спільними ініціативами. Однак більш активна співпраця розпочнеться після інаугурації Трампа. Зеленський зазначив, що наразі всі зусилля спрямовані на пошук ефективних шляхів для якнайшвидшого завершення війни в несправедливих умовах. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.